Так, вітаю вас, шостий клас. Значить, ми з вами продовжуємо вивчати алгоритми, <clears throat> наш Scratch. Значить, на минулих уроках ви там продивилися, що таке об'єкти в Scratch, які вони бувають, що таке події, останній раз це було. Тобто ми розглянули з вами, які події можуть відбуватися із об'єктами Scratch, да? Тобто там може, коли натиснута клавіша, може там, коли доторкається межі там, і так далі. Тобто, коли в нас є якийсь програмний об'єкт, да, у нього є певні властивості. І ну, це властивості там, розмір, розташування, колір цього об'єкта. І є події, які може ці, можна виконувати над цим об'єктом. Тобто, коли доторкається до межі, там, або коли курсор миші доторкається, або коли натиснута клавіша, і цей об'єкт повинен щось виконувати. До цього ви виконували алгоритм, тобто на останньому уроці, да, який там, ну, можна було б назвати частково лінійним. Взагалі хочу нагадати, алгоритми у нас бувають трьох видів. Це лінійні алгоритми, тобто це такі алгоритми, у яких команда йде одна за одною. Потім є алгоритми з розгалудженням, це тоді такі алгоритми, в яких виконання команди буде залежати від певної умови. І там можливі там два випадки, або він одне зробить, або інше зробить. <clears throat> А також циклічні алгоритми, це такі алгоритми, які повторюються, тобто можуть виконуватися один і більше разів. І от такий сьогодні алгоритм ми з вами розберемо. Ну, от, по-перше, виконуємо таку от задачку простеньку, намалюємо квадрат. Да? Для того, щоб ми в Scratch могли використовувати олівець, нам треба додати блок такий, у якому ми можемо малювати. Для цього у нижній частині екрану зліва внизу є кнопочка «Додати розширення», і ми там повинні вибрати олівець. Тоді в нас з'явиться отака от, ще один блок, який називається олівець. І от давайте а, зробимо, складемо команди, які дозволять нам, а, нашому котику намалювати квадрат. Значить, що нам для цього потрібно? По суті, да? Для того, щоб намалювати квадрат, ми повинні просто е, щоб наш об'єкт рухався на певну відстань, на певну кількість кроків. Да? Давайте почнемо. Значить, спочатку, коли в нас буде натиснутий прапорець, тобто настане подія, на якій ми натиснемо на прапорець, він у нас повинен буде виконати наступне. Для початку ми повинні очистити все, тому що в нас будуть малюватися, потім опустити олівець і далі вже по певним командам. Значить, з опущеним олівцем він у нас прорухається, наприклад, на п'ятдесят кроків. Потім він повинен у нас повернутися на дев'яносто градусів. Знову е- пройти п'ятдесят кроків, знову на дев'яносто градусів. Тобто я просто зроблю отак от. Продублюю цей команд. Дивіться, бачите, він вже виконав. Якщо я ще раз нажму, то він у нас а, виконає ці команди. Тобто ці чотири команди я ще раз продублюю і отак от зроблю. І тепер перевіримо наш алгоритм. Дивіться, натискаю на виконати алгоритм, і наш котик малює, бачите, квадрат. Ще раз. Раз, намалював. Дивіться, що відбувається в нашому алгоритмі? В нашому алгоритмі відбувається виконання дії одна за одною. Тобто у нас е, пройшов п'ятдесят кроків, повернувся, опять пройшов, опять повернувся, опять пройшов, опять повернувся. І знову пройшов і повернувся. Да? Ну, якщо ми відключимо частину, подивимося, бачите, він у нас не доходить до кінця. Якщо ми знову додамо ці дві команди, він у нас виконає е, цей малюночок, да, цей алгоритм. Тепер ми бачимо з вами, що в нас виконується лінійний алгоритм, е, один, в якому команди йдуть одна за одною. Але е, використовуючи поняття циклу, тобто коли е, нам треба повторити якусь дію декілька разів, ми можемо цей алгоритм спростити. Нам достатньо е, залишити всього дві команди. Да? Ми бачимо, що вони в нас, по суті, чотири рази виконується одна і та сама команда. Таким чином, ми можемо взяти е, алгоритм цикл із лічильником. Він отак от виглядає. Цикл з лічильником, у якому ми показуємо, скільки разів треба повторити. І в даному випадку чотири рази. І вкладаємо таким чином, щоб наші команди, які він повинен виконати, да, повторилися певну кількість разів. І знову ж таки виконаємо алгоритм. Подивіться, бачите? Знову ж таки ми отримали той самий квадрат, але за меншу кількість команд. У нас є дві команди, яка повторюється. Оце і є приклад алгоритма із повторенням із лічильником. Да? Є ще алгоритми, які мають е, інші, там, наприклад, повторювати завжди або повторювати доки. Да? Це е, інші види алгоритмів. В даному випадку цей алгоритм у нас буде повторюватись завжди, поки ми не вимкнемо його. А в даному алгоритмі ми будемо повторювати доти, доки буде там виконуватися якась умова. Ми про них поговоримо трохи пізніше. Але сьогодні ми говоримо саме про повторення із лічильником. Це такий тип алгоритму, у якому кількість повторень визначено заздалегідь. І от ви побачили, як воно працює. Це саме такий простий приклад. Да? А, якщо ми такий алгоритм трошки доопрацюємо, да, е, наприклад, пере, е, подвинемо нашого котика, ну там, наприклад, на п'ятдесят, на шістдесят кроків, і виконаємо цей алгоритм. Тобто, дивіться, бачите, він що зробив? Він намалював квадрат і ще трошки просунувся. Ну, давайте не шістдесят кроків, давайте сто двадцять кроків, щоб видніше було. Бачите, да, він продвинувся. А, таким чином, якщо ми візьмемо ще один такий цикл повторення, да, а, вкладемо його в цей цикл, тобто, дивіться, в мене є цикл, який малює квадрат, і я його вкладаю в середину іншого цикла, тобто такий вид називається вкладений цикл. В цьому випадку у нас є два цикла. Перший цикл – це внутрішній цикл, і другий – це зовнішній цикл. Да? І е, працювати він буде наступним чином. Тобто, е, коли перший раз зайде сюди, виконає тут чотири рази. Потім переключиться у зовнішньому циклу на два і знову чотири рази. Ну, таким чином ми можемо побачити, давайте я зроблю тут не десять повторень, а, наприклад, три повторення. І подивимося, що в нас вийде за малюночок. Нажимаю «Виконати» і бачимо, дивіться, це в нас виконання внутрішнього цикла, а це в нас все виконання зовнішнього цикла. Тобто зовнішній цикл повторив три рази те, що всередині знаходиться. Таким чином ми отримали отакий от узорчик. Да? Ну, якщо ми трошки підправимо цей алгоритм і поприбираємо оці лінії, то в нас вийде гарно, гарний малюнок. Ну, давайте спочатку поставимо не сто двадцять, а, наприклад, дев'яносто кроків.
Да? І тепер поправимо. Значить, коли у нас виконується внутрішній алгоритм, ми повинні з вами підняти олівець, щоб він не малював. Да? Тобто підняти олівець. А потім, коли ми знову заходимо на цикл, ми повинні опустити олівець. І таким чином, такими маніпуляціями ми отримаємо отакий от алгоритм. Да? Щось у нас не вийшло, значить, давайте ще раз подумаємо. Ми не тут повинні підняти, а отут. А ну, о, дивіться, бачите? Тобто тепер ми намалювали малюночок а, із трьох квадратиків, да? А, піднявши олівець в потрібному місці і опустивши його. Таким чином ми отримали внутрішній цикл і зовнішній цикл. От ми намалювали квадратики. Ми можемо зробити е, будь-яку фігуру. Ну, можна потренуватися. Наприклад, е, давайте е, спробуємо намалювати коло. Да? Візьмемо тут не п'ятдесят кроків, а чотири, а поворот не на дев'яносто градусів, а на три, наприклад. Але повторень візьмемо, ну, наприклад, п'ятдесят. Давайте поки вимкнемо, отак от подивимося, що у нас буде. Натиснемо. Так, от дивіться, бачите, ну, коло не, не дійшло. Да? Значить, якщо ми зробимо десять кроків, у нас буде просто більше коло. Значить, не треба нам десять кроків, ми залишимо тут три кроки, а на поворот на градусів трошки більше поставимо п'ять, наприклад. А ну, давайте. Так, ну більш-менш. Давайте ще не п'ять, а вісім. І знову спробуємо. Так, ну все, ми отримали, дивіться, яке гарненьке коло. Да? А, ну, ми можемо, наприклад, зменшити кількість градусів, але збільшити кількість кроків, о, кількість повторень. Ну, таким чином, підбираючи дані параметри, ми можемо намалювати а, ну, коло, да? Бачите, він трохи зайві робить кроки. Давайте зменшимо, давайте дев'яносто поставимо. А ну ще раз.
Ще менше, вісімдесят повторень. Ну, щоб у нас котик більш-менш рівно тормозив. Давайте сімдесят п'ять. Буде у нас ну, приблизно коло у нас завершилось. І тепер, якщо ми весь цей алгоритм додамо отак і поставимо знову ж таки на дев'яносто кроків, да, то подивимося, наш котик виконає цей алгоритм і намалює три кола. Ну, бачите, він ще й колом малює, тому що він трошки у нас не точно виставлений. Але, е, я думаю, ви зрозуміли сам принцип, як працюють цикли е, із визначеною кількість, кількістю е, повторень. Все, на цьому е, моя теорія завершилась. Значить, завдання у вас буде е, створити алгоритм, у якому котик наш намалює два малюночки. Зараз підручник завантажиться, я вам це все діло покажу. Ну, дивіться, у нас в підручнику, в принципі, все показано, як коло намалювати, ось, як, куди і по скільки повторюватись. А от оце буде ваше завдання. Тобто створити два отаких от малюночка. Перший малюночок чотири квадрати у такому стилі і кола. Дивіться, коло у нас різного кольору, тому додаткове завдання буде, да, ну, подумати, як можна зробити, щоб наш алгоритм малював кола різного кольору. Ну, я дам підсказочку, просто після кожного повторення отут нам треба додати команду, яка буде змінювати колір олівця. Змінювати колір на а, якесь значення. Це у нас оця команда змінити колір олівця на десять, наприклад. А, і ми можемо побачити, як у нас вже будуть малюватися інші кольори. Дивіться, бачите? Вони вже різні. Все. Тобто, використовуючи дані з підручника, ви можете подивитися, тут також пояснено, як виконати ось рівненькі кола, код є, та, є про квадратики і так далі, різні команди, ось як у нас квадратики намалювати, да, можна отакий спробувати. Тобто ви попрацюєте із алгоритмом і спробуєте створити. Створити можна як в онлайн-скретчі на комп'ютері, так же ж в онлайн-скретчі на телефоні. Якщо у вас не буде можливості, взагалі не загружається, да, я знаю, є дітки, в яких поганий інтернет, то ви будете виконувати це все у вигляді тесту. Все, дякую вам за увагу, бажаю гарного дня і до наступної зустрічі.